Якщо ви саджаєте рослину, яку придбали, в велике кашпо або великий горщик і залишаєте на вулиці, обов'язково додавайте розумне, сучасне добриво пролонгованої дії осмокот. Ґрунту дуже небагато в вашому горщику. Рослинка не отримує поживних речовин з відкритого ґрунту, де поживних речовин набагато більше, ніж ось такому горщику. Для того, щоб рослина гарно була підживлена, гарний імунітет мала протягом всього сезону, з весни до самої осені, їй потрібні гарні добрива. Все це є ось в цьому пролонгованому добриві осмокот. Воно діє 5-6 місяців. Всі сполуки розчиняються при певній температурі. Навесні одні сполуки підживлюють рослинку, влітку інші, а восени вже інші готують рослину до зими. Тому обов'язково в горщики треба додавати ось таке добриво. Це запорука того, що ваші рослинки будуть гарно виглядати, будуть здорові, будуть гарне забарвлення мати і будуть мати потужний імунітет. Потужний імунітет – це захист вашої рослини.